Добрий день, ми з України, ми зараз на дачі. Я вам покажу, що нам зробили за цей тиждень. У нас трохи йде затримка за електриком та сантехніком. Це наразі в нас одна людина цим займається. Ми його чекаємо вже десь, можливо, четвертий тиждень, можливо, вже трошки довше. Пообіцяли, що на цьому тижні вже 100% він доїде, приїде, бо він зараз на іншому об'єкті. Зараз мало спеціалістів, і вони оце їх тикають по різним об'єктам, хто ще тут залишився, і скоро буде в нас. Значить, сьогодні приїжджав прораб, ми там розмовляли стосовно там витяжки, там ще такі технічні нюанси обговорювали. А плюс сьогодні ще приїжджав замірщик з цієї компанії, де ми двері будемо замовляти. Зробив також фінальні заміри, все обговорили, все там заміряв, плінтуса. Теж по проекту подивилися, де в нас там меблі, бо там не треба плінтуса. Оці всі моменти, і якраз приїхав теж прораб, щоб ну, разом це все якось обговорити. Плюс був ще наш майстер, який працює на об'єкті. Значить, зараз пройдемося, я вам покажу, що нам зробив майстер. Зараз у нас працює одна людина тільки. Людина, яка нам робила сантехніку, розводку цю по підлозі, да, вона злягла <laughs> по здоров'ю. І, коротше, у нас зараз інша людина буде працювати. Так от, показую, що нам зробила. Так, це я в котельні. <laughs> Відкрили вікно. Нам будуть оці всі вікна діставати. Оце вікно і ось це вікно будуть діставати і перепінювати, переставляти його. Щоб нормально. І плюс тут буде ще якась там чи гідроізоляція, якась така фігня. Щось зроблять, через яку не буде оця піна псуватись. Тобто ми так ще зможемо рік точно, як без цією піною, що нам зроблять, стояти, не утеплювати. Якось її прикриють, але це вже пізніше покажемо. Скоріше за все, це буде в цьому ж відео, тільки в кінці. Покажу вам. І ціну скажу теж за вікна, в яку ціну вони нам обійшлись. Так, тут, в принципі, я не знаю, напевно, тут нічого не змінилось. Отут нам заштукатурили оцю стіну. Вже так прикольно, відкоси вже он з'явились.
Вон, бачите. Так, тут теж оце все зняли. Тут штукатурити поки не можуть, бо затримка за вікнами. Треба, щоб вікна нам оці переставили по-новому, і тоді зможуть вже штукатурити. <laughs> Малюнок вже вимальовується. Картинка. Тут помітка шафа, теж заміряли. Отак, тут цю сторону теж заштукатурили, тут вже гіпсик прицепили. Правда, скрізь ще не можуть, тому що там теж треба буде балку. І одна людина це не може робити, тому чекаємо, коли підмога приїде. І наш Сергій це зможе доробити. Тому тут ще поки не зашивав. Тут ще там щось він буде закладати і буде зашивати гіпсокартоном. От, приїжджала людина по дверям, все поміряла, сказала, все чітко, все нормально, ніяких проблем. Бо буває, що людям роблять прийоми дверні. І вони всі різні і нестандартні. У нас тут стандарт. Тому проблем тут немає. Так, значить, оцю частинку вже зашили. Тут, я думаю, може, сьогодні заш'ють. Так, тут у нас вже сітку присобачили. Минулого разу я показувала, що просто заштукатурили. А зараз ще вже оцю сітку прицепили. В ванній кімнаті нам вже вибили вікно зверху. Довибивали, воно було менше. І зрівняли з кухнею. Потім вийду на вулицю, вам покажу, як воно в цілому з вулиці виглядає. Вікно велике. Так. Тут уже Сергій нарізав те, чим буде закладати. От. За сьогодні та за завтра він це зробить, тому що це вже треба, щоб було готове. Вікна, значить, привезуть нам у вівторок, 20 числа після обіду, а монтувати їх вже будуть в середу, на наступний день. Так, ну і тут у нас, в принципі, нічого не змінилось, тут все так само. В цій кімнаті змінилось те, що тут уже доклали. Трошки вікно заклали нам, і тепер воно вже в тих розмірах, в яких буде. О, тут все вирівняється. Це вікно буде глухе, воно буде таке більш вузеньке, не таке, як оце широке, і не таке, як оце широке. І так будинок виглядає з зовнішньої сторони. Як бачите, зараз підрівняють поверху це вікно в ванні. І тут верхушку зроблять так само, як і тут, з металом. Щоб воно трималось там нормально, все там зароблять всі оці ярки. Буде клас. Потім, коли це дороблять, то я вам покажу, бо тут ще ж трошки закладеться. Ну, по суті, ви це все побачите. Але так вже набагато прикольніше виглядає будинок. Ну да, з великим вікном прикольніше.
Бачите, як не хотіли, не хотіли, ну як хотіли, але не хотіли з цим якби зв'язуватись, <laughs> але прийшлось збільшити вікно. Всі двері в нас будуть білі. Зараз вам фоточку покажу, які в нас будуть, а отут будуть скляні. У нас тут якраз напроти вікно, і сонце звідси буде потрапляти і туди. Тобто, в принципі, хата буде дуже світла. Вона і так світла, але буде ще світліша. Душова кабіна ми теж поміряли, вона в ширину буде десь 78, десь так. Було б класно, якби була 80, але ми так, ну, у нас не виходить зробити. Тому буде десь під 80, а отак буде в довжину метр рівно. Тобто вона буде більша, ніж та, яка в нас була душова кабіна. Коридорчик прям такий світлий став. Ну, взагалі інший вигляд. Коридор такий великий, але коли будуть ще меблі, то він же ж трошки зменшиться. Бо тут вон така шафа буде. Ну, тут буде пуфік сидіти, там буде ще там консоль для взуття отут. Так, от подивимось. Тут прям взагалі так гарно тепер. Ну, не знаю, я прям кайфую. <laughs> Мені дуже подобаються ці відкоси, все такі біленькі. Ще коли гіпсик заштукатурять, то це буде клас. Буде космос. Крила двері, дивіться, як прикольно. Прям вже все, затишно так. <laughs> Де Діма? Діма приїхав. Клас. Next week. Вікна стоять. Да, але є косячки з ручками. У нас на трьох вікнах інші ручки чомусь.
Ну, косяки наше все. Це нормально.
Да.
Головне, що побачили.
Ну.
Це саме головне, що
А я ще дивлюсь, якісь ручки інші.
До речі, прикол. Я думав, що з цією сіткою мене буде вона бісити.
Ні, нормально.
Це ідеально, просто ідеально.
Угу.
Вікна дуже великі, класні. Так, то грязь. Все, шикарно просто. Подивись, доборно як.
Угу.
Он, подивись, клас просто.
Да.
Все, ну прям, як я люблю, все ідеально. Ще фасади зробляться. О. До речі, бачите, тут зі спеціального пінопласта, такого, типу, набагато прочнішого, ніж пінополістирол, зроблена штука, щоб не промерзало.
І он тут теж піни нема.
Да, оце все ми прораховували, оцей під добор, це під пінополістирол, п'ятерочку. Оце все просиліконили, щоб піна
Не псувалось.
не псувалася з двох сторін, це все повністю зробили. Максимально класно.
І на старих вікнах теж.
І тепер подивись, як вікна виглядають.
Які тут були.
Добре, що ми типу зробили. Подивись по фасаду.
Угу. Да.
Стильно, модно, молодіжно.
Все-таки дуже радий, що Максим нас доламав. <laughs>
Ну, прикольно.
Огонь.
Так, і старі вікна. Тут теж їх виняли і переставили. Це ті, що у нас були. Бачите, теж все по периметру замазючкали штучкою спеціальною.
Ні, клас. Оце тема.
Угу.
Оце реальна тема.
А не просто піною.
Да. Клас. Дуже подобається. А, і нам виставили вікна, пам'ятаєш, як воно відкривалось?
Да, да.
Дивись, як зараз відкривається.
А тут отакі.
Дивись. Пам'ятаєш, воно взагалі, типа.
Да, да. А, то воно просто криво стояло, да? Чи що?
Я не знаю, що, але сам.
Я просил их регулировать немножко это окно.
Ага.
Да. Клас.
Потому что я тоже попробовал, что ну,
Угу.
Воно взагалі, типа, ноль.
не работает. Говорю, ребят, пока я понимаю, что потом после ремонта.
Ну, прикольно. Батареї. А, ручки у нас мають бути скрізь отакі. От. А на трьох вікнах вони інші. Ну, це перероблять. І сітки не вистачає ще на цьому.
Оце блін, ну ти подивись, які вікна. Просто.
Угу.
Просто великі, класні. Кайф.
Да, ну ще тут підріжуть.
Вон, можна ось навіть подивитися. Я навіть, ну, реально 2 метри.
Угу.
От від підлоги, оце все, блін, офігеть. Я от не знаю, ну, а якби підлогу робили, типу, що, ну, навіщо?
Та ні, нема сенсу. Ну вони на відео менше, Діма.
Зато... А?
Вони на відео виглядають менше.
Так, але подивіться, які підвіконня будуть класні, широкі. Тут можна реально буде сидіти потім.
Угу.
Сядеш так собі тут. Ну, ладно, сядеш, тут сміття буде завжди лежати, якісь квіти стоять, щось ще буде там.
Ліжко поміряли все це.
А.
Давай розповімо.
Да.
Перевірили повністю цю кімнату, так як вона у нас на 18 см менше. Ми сюди будемо ставити інше ліжко, не таке, як в проєкті. Воно менше на 9 см і повністю розмітили, а вужче на 9 см і повністю тут все розмітили.
Вуще.
І благо у нас тут навіть поміщається наша тумбочка, тому що ми думали, що все, воно тут не влазить і хрен з ним.
Тумба.
Ми вже знайшли там замінники такі, знаєте, на ножках, як такі от, чи на колесиках, да, щоб було хоч щось.
Коротше, всякі штуки.
Але ні, все чітко, он можна побачити від стіни. Оця ось меточка, а це карнізна зона, а оце ось край, це де буде кровать у нас.
Угу. Угу.
Це центр розеток. Тобто оце ось штука перенесеться ось сюди центр. Буде все. І буде воно отак виглядати. Ну, втопиться, щоб вже можна малярку було робити.
Угу.
Так само і з цієї сторони, щоб воно було все чітко. Бра наші будуть ось тут, ось позиції чіткі ми відміряли місця, тому що в нас і висота, да, у нас висота і ширина нашого ліжка тут змінились, тому що бра у нас чітко світло попадало на зону, де ми будемо відпочивати, вони трошки теж сюди під'їхали.
Угу. Підголовник ліжка тут.
А це центр нашого ліжка.
Угу.
Фу, наче офігенно, слухай, ну це вже можна жити. Я думаю, тут можна кровать кинути і вже спокійно відпочинути.
Да.
Батареї у нас терморегуляторами. Ось. Тобто ми будемо вже регулювати собі температуру жарче, холодніше. На цю кімнату, велику нашу спальню, у нас тут 3 радіатори, це більш ніж достатньо. Тут буде дуже тепло. В моїй кімнаті один радіатор, і на кухні у нас теж один радіатор, але великий.
До речі, хто знає, чи можна відмити від ручки туш, бо ми випадково наляпали.
Ой.
Да.
Це, воно вже, якщо чесно, воно наляпалось ще рік тому. Я просто побачив ці батареї по дуже крутій ціні і замовив.
Угу.
А ручка розбилась і витекла туш.
Ну, ми, коротше, цю батарею сховали за ліжком, її видно якби не буде, плюс тут будуть тюлі штори.
Угу.
От, але якщо знаєте, як оце можна туш від ручки відмити, напишіть в коментарях.
Да, що тут тільки оце ось якесь воно бите, щербате, вон дивись.
Та воно ж у нас лежало без упаковки в сараї.
А, саме ця, да?
Саме ця, бо вона щось забруднилась у нас.
Саме ця.
А ті всі були в упаковці.
Все. Все, хорошо.
Нормально.
Нормально. Там не видно буде, воно за цим буде.
Угу.
Да, під LED підсвіточку теж.
Ой, та ти що, тут вже все, тут починається клас.
Ну.
Ходімо в наступну кімнату, покажу.
Давай ще вікна покажу. До речі, відкривати все зручно, декілька режимів провітрювання.
А ти відкрив?
А я, да, дивлюсь, вон, бачите, можна і так, і так, по-різному. Вікна широкі, але дуже легко все робиться.
Профіль взяли ми 75.
Проходить тут.
О, проходить.
Угу.
Ні, ну це, звісно, маща.
Клас. Ламінування у нас тут іде, таке саме, як на тих вікнах, які ми раніше купували.
Коли лінь буде через двері виходити, будемо через це.
Да, так. Проходить воно там.
Да, я просто дивлюсь, що це? Що це? Таке якось.
Якісь штуки.
Да, щось цікаве прям. Так, ну що, ходімо далі дивитися, що у нас.
Угу.
Тут же у нас так само заготовочки під бра.
Бра.
Вже прорізано, витягнуто. Там теж, я не пам'ятаю, там розеточки для чогось. Це у нас батарейки. Так. Проміряли цю зону, у нас все прям тютелька в тютельку влазить. Оце мітка, де у нас буде проходити духовий шкаф, а тут наш холодильник side by side.
Духовий шкаф, мікрохвильовка. Угу.
Чітко стає, прям, ну, все прям pixel perfect, як то кажуть. Я ж здивований, тому що ми, ви самі бачили, з чого починали. Тут не зрозуміло, які стіни будуть, але все влазимо. Все влазимо, хлопці молодці, максимально все чітко по проекту робили.
Угу.
Незважаючи на те, що стіни були криві.
Ну, тут таке вікно, бо тут буде мийка.
Тут так само у нас мийка, ось вона.
Зі змішувачем.
У нас от мітки, де у нас мийка буде стояти. І вікно буде відкриватись. Оце центр мийки. Втопили розеточки, їх потім окультурять, все. Тут три в нас, там одна для бойлера, а і бойлер тут ще буде висіти, наш резервний, щоб якщо що, якщо, не дай Бог, газу не буде, то ми зможемо опалювати, ну, отаплювати водичку, гріти, точніше, опалювати. Гріти водичку зможемо через бойлер.
А тепер більш детально про наші вікна. Профіль у нас REHAU Євродизайн 70. Фурнітуру ви бачите на екрані і кількість вікон 7. Взагалі у нас в будинку 9 вікон, але двоє з них ми ставили ще 2 роки тому, теж від REHAU, і вирішили їх залишити, тому що вони нормальні. Єдине, що ми думали, що одне вікно трошки з брачком, тому що воно складнувато відкривалось. Але оця компанія, яка нам в цьому році ставила теж вікна від REHAU, але це інша компанія, а вони нам висунули ці вікна, перепінили, все переробили і перелаштували. Коротше, з вікнами все нормально, просто вони до того трошки криво стояли. Також, окрім покупки 7 вікон, у нас були ще додаткові витрати. Це такі, як доставка, монтаж, транспортні витрати, заміри і покупки підставочного профілю, монтаж теплого підставочного профілю, демонтаж двох вікон старих, потім гідроізоляція якась ТИС А, ТИС Б, монтаж додаткових двох вікон та послуга вклейка склопакету. Це було в нас на 4 вікна. Вікна шикарні, також нам подобається, як вони нам їх встановили, все працює бездоганно, але без косяків не обійшлось. Переплутали 3 ручки, нам поцепили на ті, які ми замовляли, але нам пришлють ті, які треба. І ще вони забули до замовлення додати ще одну москітну сітку. Також вони приїдуть і це все дороблять. А ще забула сказати, що вікна у нас заповнені аргоном. А зараз, кому цікава більш точна інформація, ви зможете поставити на паузу та роздивитись кожне наше вікно по розміру, скільки воно коштує і з чого воно складається, всі його характеристики. Загальна вартість вікон та додаткових послуг складає 125 436 гривень.